Дорогий український народ, вітаю вас з нашим святом, святом нашої країни, нашої держави, з Днем Незалежності! Слава Україні, дорогі друзі!
Героям слава!
Шановна громада, країна – це не територія, країна – це люди, країна – це свобода і незалежність, країна – це успіх і майбутнє. Так, ми незалежні, але ми дуже багато повинні зробити для того, щоб кожен українець був вільний. Ми повинні боротись за нашу свободу. Ми повинні боротись за свободу Юлії Тимошенко і Юрія Луценка. І я хочу, щоб на наступний День Незалежності ми не чули, а ми бачили тут з нами Юлію Тимошенко і Юрія Луценка. І ми повинні це зробити. Дорога громада, наша боротьба дуже важка і складна. Але ми боремось за свободу кожного українця, за свободу від корупції, за свободу від правосудного суду, від міліції і прокуратури, за свободу вибору, за свободу для того, щоб людина могла працювати, заробляти і гідно жити в своїй країні. Ми поклали квіти до пам'ятників великих українців. Перед нами деякі люди, які носять титул президента України, також поставили тут вінки. Ця людина не має права від імені українського народу ставити до великих українців такі низькі уклони, тому що ця людина знищує Україну, знищує українську мову, знищує українську державу і знищує кожного українця. Янукович повинен бути відправлений в імпічмент, і Україна повинна стати незалежна від мафії і корупції, яку він очолює. І це наше завдання. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Ми встали з колін. І те, що ми сьогодні пройшли гідно вулицями Києва, вулицями нашої столиці, ми показали, ми не боїмося. Бояться вони. Де ці тисячі міліції? Де ці сотні автозаків? Де ці кійки і сльозогінний газ? Можна зупинити десять людей, можна залякати сто, але не можна залякати мільйони. І ми представляємо мільйони, тому що ми боремося за свободу і гідність цих мільйонів. Ми разом, ми сильні. Нам треба багато зробити. У нас дуже важке випробування. Це вибори.
Звичайно, це фундамент для нашої майбутньої перемоги. І тут важлива роль і місце, і участь, сила духу і воля кожного з нас. Треба прийти, треба проголосувати. Треба підняти наші сім'ї, наші родини. Треба підняти нашу Україну. І я хочу, щоб ми разом принесли вінок на могилу мафії, на могилу корупції і показали, що ми правимо в цій країні і ми керуємо цією державою, і від нас залежить, яка буде Україна, і ми все зробимо для кожного українця. З Днем Незалежності і слава Україні, дорога громада!